Я
Привіт! І знову ви на каналі Часник Черкащини. Що ми будемо робити, як ви думаєте? От у нас є три по півмішечка часничку. Це часник Любаша. Це із... Це перша репродукція. Свіжий, гарний часничок. Ну, а що ми будемо робити? Будемо лущити на зубці. Так як сезон посадки розпочинається, уже жовтень місяць. Ми зараз в гаражному приміщенні. Нам це все треба перелущити. Відберемо великі зубці, середні, маленькі оставимо поїсти, роздамо, може, родичам. В ящичок ми будемо скидувати відходи. Для зручності справа це буде для великих зубців відеречко, спереду це для некондиції. Так що рекомендую вам розпочати чищення та підготовку. Але ж сильно зарані не готуйтесь, не чистіть часник, так як, так як зубці можуть підсихати. Для цього нам потрібні перчатки, водичка якась. Так як на дворі вже прохолодно, ми затопили буржуєчку, включили вентилятор, щоб було тепліше. І розпочнемо нашу роботу.
Я виріс на землі, де пахне чорнозем, там, де часник не просто овоч, а тотем. Садиш навесні, копаєш восени, в кожнім зубчику здоров'я для всієї сім'ї. Сусіди питають, що за аромат, то мій часничок справжній дипломат. Малий чи старий, всі його фанати, бо сила в зубчику, ну то як не їсти, брати? Наш ютуб канал Часник Черкащини навчить, як рости без зайвої муки, щоб врожай був як сон великий рясний. Дивись Черкащину, рекорд буде твій. Дивись Черкащину, рекорд буде твій.